Вітаю, дорогі мої глядачі! Екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відео роблю наш традиційний розклад на щодень для України. І будемо з вами робити прогноз на період з 17 до 23 листопада 2025 року. Яким буде цей тиждень, що по енергіях, будемо зараз з вами дізнаватись. Нагадую, наголошую всім, кому мої прогнози важливі та цікаві, приєднуйтесь і підписуйтесь до мого офіційного YouTube каналу, інших соціальних сторінок та мереж, а також телеграм-каналу. Всюди підписаний однаково Екстрасенс Роман Шептицький. Також поширюйте інформацію, ставте вподобайку, пишіть коментарі, щоб відео було активним, оскільки почастішали всякі ботські атаки. І, звісно, дякую тим, хто голосує за мене в номінації «Таролог Року» премії Esoteric Awards. Хто ще не проголосував, має бажання, в описі під відео і в прикріпленому коментарі буде посилання, за яким зможете перейти і проголосувати. Ну що ж, давайте будемо дивитись загальна характеристика тижня. Карта, яка в нас йде під знаком сотворення. До речі, карта дуже класна, дуже сильна тим, що вона говорить про сотворення чогось нового, важливого, про важливі і кооперації. Це карта достатку благополуччя, так як це третій аркан імператриця. Заземлення, міцна основа, можливість народження того, що давно виношувалось. В різних сферах це може проявлятися. І в тих всіх переговорних процесах, і в допомозі для України тиждень мав би бути доволі таким плідним та результативним. Щось ще в процесі, але щось вже таки народиться, розродиться. Добре, давайте подивимось по другій колоді. Знаєте, тепер, коли ставлять мені питання, коли завершиться війна, я кажу, цей день буде сьогодні. А будуть якісь конкретні дати, які мені прийдуть по інформації, я вам обов'язково повідомлю. Так. Тут карта у нас, яка називається Серцева чакра, четвертий енергоканал. Зцілення на рівні серцевої чакри, гармонізація емоцій, гармонізація балансу, гармонізація емоцій і, відповідно, гармонізація балансування навколишнього простору, сприйняття світу крізь призму, власне, цього енергоканалу, де правду бачить ваша душа. Також про життєдайність, І про відновлення. Тут ще додаткова карта. Коли немає якогось руху, використати цей час з користю. Така вона, знаєте, називається невдоволеність і смуток. Тому навіть коли нічого не відбувається, займіть себе чимось корисним. Займіть себе чимось корисним. Наскільки це можливо. Почитайте якісь книги, подивіться якісь цікаві програми, якщо є можливість, знову ж таки. Візуалізуйте, моліться, медитуйте, не втрачайте даремно час. Просто фокусуючись на якихось не дуже хороших чи, можливо, там вдалих подіях, чи новинах і так далі. Формуйте реальність самі. Тут сім жезлів, карта, яка називається «Новий рівень», нові можливості, нова оборона, поступовий рух вверх, вперед. Так, далі у нас візьмемо ще цю колоду. Поміркованість. Це і про необхідність бути в балансі, правильно роздумувати, приймати правильні рішення, балансувати внутрішній світ, балансуючи таким чином зовнішній. Ну, щось іде, бачите, в карті балансу. З чотирьох карт, по суті, одна така, навіть негативна, вона більш нейтральна. З цієї колоди ще одну додаткову. Трійка кубків, карта достатку. Ну, дай Боже, хай буде побільше всього хорошого в Україні і в кожного з нас, да? Понеділок. Карта «Світове об'єднання» називається «Ми є світ». Місяць. Тіньовий аспект. Збалансуйте світлу і темну сторону в собі. Тут карта конфлікту, поразки, якихось неприємних ситуацій, якихось розбірок. Колісниця перевернута, дорога до мети триває. Тут якась важлива зустріч і реалізація важливих домовленостей. Думаю, вже ви чули, що відновились ще активніші переговори, щоб був обмін наших 1200 полонених. Так що працюємо далі енергетично, щоб цей обмін відбувся якомога швидше. І не лише цей, але й багато інших.
Але, до речі, понеділок по енергії гострий день. Гострий день. Так, є якась динаміка і плюсі, дві карти плюсові, три, можна сказати, негативні. Тому будьте уважні та обережні максимально. Залежно від якого регіону, але загрози є. І поки триває війна, повноцінних безпечних днів, повноцінного безпечного місця по території України немає. Наголошував я про це і буду далі наголошувати. Вівторок. Карта порівняння. Пастка страху. Також місяць повторюється. Тут карта пульс надії, зірка. Тут карта вогню. Також 2 плюс, 2 мінус, одна більш така нейтральна. Ворог, який хоче завдати страху, болю, удару, жертв. Знов карта нічного періоду. Там місяць, тут місяць. У перших два дні по небезпеці йдуть такі доволі загрозливі, тобто понеділок та вівторок. Попри те, аркан зірки, там був аркан об'єднання світового, рух вперед. Попри те, в іншому плані, зустрічі важливі, реалізації важливі для нас, для остаточного завершення війни продовжується. Нічого не зупиняється, як там кажуть, переговорний процес зупинився. Не зупинився, він оновлюється, але він продовжується. Нічого не зупинилось. І зміни подальші також можуть відбуватися в будь-який момент. Ще раз кажу, питання стоп війни і її повного завершення – це два різні поняття. Після того, як буде стоп війна, і дай Боже, щоб це якомога швидше відбулося, ще буде тривалий процес повноцінного її завершення. Так, цього може передувати якась різка, важлива подія саме на території Росії. Про це я говорив в інших ефірах. Але все рівно, спочатку треба, щоб був повний, повноцінний стоп. Бо скільки є прогнозів, скільки є можливостей, скільки енергетичної роботи кожен день для цього робиться. В цьому вимірі, фізичному прояві, поки таких глобальних подій, якби ми хотіли, ще немає. Але будуть. Все рівно, рано чи пізно вони будуть. Працюємо далі. Середа. Тут карта, яка називається «Лінивість». Тут карта «Обман і заздрість». Прямо як будуть спонукати до чогось недоброго для нас. Восьмірка мечів.
Але вистоїмо. Тут карта закон і сліпа мораль. Все має йти через Творця, через вищі сили. Вистоїмо, зможемо, поборемо всю ту нечисть. І злодіїв, і корупцію, і так далі. Туз жезлів. Також, до речі, день по певних локаціях, десь от спокійно, десь прям може наробити ворог дуже багато біди. Я би сказав, що з 3 днів, оцей понеділок і середа зараз найгостріші. Найгостріші. Але з'являється на арені от, ну, Ієрофант, може десь Папа Римський знов з'явиться, або якийсь для України важливий таємний покровитель. Викриється ще чиїсь брехня і обман, що всередині країни, що ззовні, але ж і будуть якісні покровителі наново задіяні. Четвер. Карта сотворення. Це мені подобається. Карта Творця. Це мені подобається. Основа і досягнення. Міцний фундамент. Результат. Сила. Прекрасна карта. Сім жезлів. Рух вперед. Новий рівень. І, ну, трійка мечів. Карта сліз, карта печалі. 4 карти плюс, 1 мінус. Бачите, так чи інакше в кожен день є якась мінусова карта, що говорить про наявні загрози. Просто всюди вони можуть виявлятись по-різному. Так, можуть бути знов загрози більш таки по самому Києву, по західних деяких регіонах. Ті регіони, які систематично регулярно тривоги. Північно, східні, південно, східні. Ще раз кажу, дорогенькі, загрози є. Відбудеться повноцінно стоп-війна, тоді треба буде дивитися подальшу картину, що, як воно відбуватиметься. Буде зрив домовленості, буде зрив тої тиші, буде відновлення бойових дій, чи повне завершення остаточно. Ну, ви розумієте, тобто якісь же проекції подальші, такі ми продивляємось. Зараз працюємо максимально. Стоп війна. Зупинка війни, щоб люди перестали гинути, обстріли перестали відбуватися. Але це ще й перевід вкотре війни, новий рівень. Все-таки машинний рівень. Угу. Ну, по енергії прям четвер, поки що з цього тижня, світиться для України з найбільш важливими енергетичними і фізичними такими, знаєте, змінами, зрушеннями. Такі, якась, кажуть, мертва точка, якесь питання, яке неможливо було до сих пір там, відстояти, чи просувати, чи розвивати. А тут прям як енергія цьому сприятиме максимально, дотиснем. П'ятниця. Повернутись до себе, відділитись від всякої чорноти. Страждання в мовчанні. Такий шлях продовжується. Карта мага-ілюзіоніста.
Знаєте, це той момент, коли <clears throat> хто може нас краще зрозуміти, так? Ті, хто живуть в повному мирі, спокої, гармонії, я про інші країни, вони все рівно сприймають питання війни, так, знаєте, досить опосередковано. Їх це ж напряму поки що не стосується, так? Значить, видимо, мусить далі ще їх більше стосуватись. Ще якісь важливі персони, комунікації, відвідини України і покровительство. Ну і сім мечів. Ну, от я бачу, ще злодіїв далі будуть якихось мусолити, викривати. Я так розумію, що ці всякі гучні скандали, коли це почалося, да, це, певно, так і буде тривати ще добрий місяць, півтора, два. І будуть, знаєте, такі ланцюжки, ще йти, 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 йти. Також день, не скажу, що геть весь повністю спокійний, на активація ще ворогів видимих, невидимих. Десь ще навіть ворог може активізуватись по якихось таких ліній фронту, де раніше як було затища, робити спробу видимість. Знаєте, що вони прям дуже-дуже сильні. Але от та сторона, ну, знову ж таки, по енергії, вона так, як я колись сказав таке слово, виздихається, да? Видихається, виздихається. Вони роблять чергову, знаєте, ілюзію видимості сили, наступів, бо в них є якісь дедлайни, і не жаліють ні нікого, ні тих своїх військових, нікого, їм взагалі байдуже якою ціною. Але сказано чітко, основних глобальних цілей, що ворог собі ставить, їм їх досягнути в глобальному форматі не вдається і хай не вдасться. Субота. Далі карта боротьби. Ну, такий буремний тиждень. Гра очікування. Запустили якісь процеси в четвер і чекаємо. Повішений. Знову очікування. Це знову карта пов'язана з жертвами. Щось кожен день мені не ахті. Треба ще більше працювати. Тут карта імператора, плюсова карта. Якесь так, знаєте, як важливе слово маєш якимось сказатися і переломний момент. По загрозах день теж небезпечний. Зараз середа, виходить, середа. І субота такі прям найбільш агресивна енергія. Хоча я кажу, кожен день, десь там, десь там, але карти, аркани є загрозами. Якийсь правлячий пан, різке слово, важливе слово, яке в тому числі може покласти край боротьбі і її завершення. Ну і неділя. Знову у нас продовжується аркан Імператор, звільнення, бунтар. Тут в нас грошові матеріальні зміни.
Тут в нас карта боротьби за результат, покровительство земне і небесне, король мечів, сила розуму. І хочете проривів, займайтесь дослідженнями, науковими викриттями і об'єднанням того, чого раніше ще, як кажуть, світ не бачив. Карта Сонця. Це про якийсь новітній виток в технологіях ще. Ну, ось такий прогноз. Ось такий прогноз. Чим більше твориться нова реальність, тим більше казиться, біснується та вся гать. Але ми це перейдемо. Ми це мусимо перейти. Інших виборів, варіантів немає. Моделюємо ті реальності, які ми хочемо. Так ніби вони вже настали. Продовжуємо працювати, молитись, боротись за справедливість, примножувати світло в цьому світі. Нагадую, що в Єрусалимі в кількох місцях сили залишені такі чисті листочки. Уявляйте, що ви на них пишете намір, бажання, намір зараз один ключовий. Стоп, війна, миру бути. Україна перемогла сьогодні. Так, цей день – це сьогодні. Отак моделюємо це все. Техніка 1768, яка є в мене в Ютубі. Про число Творця, код Фібоначчі. І інші важливі відео. Десь орієнтовно через тиждень, бо вчора ми з Христиною Боговіт робили такий ефір, малювали нейроатом. Благословенна Україна для перемоги України і миру в Україні. Через тиждень орієнтовно складемо спільний прогноз, що як міняється після цієї роботи, яка перспектива для України, які зміни. Так що очікуйте. А так, то, як завжди, негативне відміняємо, скасовуємо, відправляємо до Творця з запитом переробити нам в хороше, в благе. Миру бути. Світла всім побільше відправляю. Будьте здорові, бережіть себе. Почуємось.